У мене є домашній улюбленець, це собака на ім'я Баді. Він е, породи міні-йоркширський тер'єр. Е, зараз е, йоркширський тер'єр – одна з найпопулярніших порід собак.
Йоркширський тер'єр – це дуже маленька порода собак, що зазвичай досягає висоти від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів в холці та ваги від одного до трьох кілограмів. Це мала, енергійна собачка з відмінними характеристиками. Шерсть йоркширських тер'єрів міні гладка і блискуча, яку легко доглядати. Вона не линяє, але потребує постійного грумінгу. Шерсть може бути різного кольору, включаючи чорний, коричневий, темно-сталевий на спині. Голова йоркширського тер'єру міні має вузьку форму з високим чолом та довгим носом. Їхня морда зазвичай зігнута вниз. Собаки мають великі темні очі з інтелігентним виразом обличчя. Мають великі вуха, що висять з округлими кінчиками. Йоркширські тер'єри – це жваві, енергійні та вірні собаки з високим рівнем інтелекту. Вони дуже співпрацюють зі своїм власником та можуть стати відмінним собаками-компаньйоном. Хоча ця порода в цілому є досить здоровою, йоркширські тер'єри міні можуть стати схильними до деяких проблем зі здоров'ям, таких як проблеми із стегновими суглобами та катаракта. Хоча йоркширські тер'єри міні – це дуже маленькі собаки, вони потребують вправності та тренувань, щоб розвивати свої фізичні та ментальні здібності.
Йорки є дуже грайливими та невтомними собаками. Вони із задоволенням бігають та грають в м'яч. При цьому вони не забувають стежити за реакцією свого господаря. Йоркширські тер'єри добре відчувають настрій свого власника.
Коротко про його раціон. Він полюбляє корм. Після смачного обіду він зазвичай відпочиває на своїй лежанці.
Він живе в хороших умовах проживання.
А це догляд за ним.
Баді знає такі команди. Сидіти. Лежати.
Баді любить прогулянки та подорожі з нами. Його найулюбленіша розвага – це музика мого брата. Йоркширський тер'єр міні – це дуже дрібна, жвава та віддана порода собак з довгою м'якою шерстю та характерними рисами обличчя. Вони потребують регулярного догляду та уваги, але можуть стати відданим супутником. І дійсно, наш Баді став нам не тільки другом, а й членом нашої сім'ї.